Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору» з міським головою. І сьогодні ми з міським головою Володимиром Васильовичем Москаленком будемо обговорювати питання чорнобильського законодавства. Володимире Васильовичу, напередодні тридцятих роковин Чорнобильської трагедії так чомусь сталося, що навіть коли депутати прийняли чорнобильські закони, президент наклав вето. Як ви дивитесь на це вето, на от такі моменти?
Ну, взагалі для нас, коростенців, як міста, яке найбільше постраждало від Чорнобиля і на сьогодні проживає більше п'ятдесят, чим п'ятдесят чотири тисячі, які мають статус чорнобильський, оцей закон – це один із таких краєугольних камнів роботи всього нашого міста. І в силу того, що ми на самом деле постраждали, і в силу того, що вже налажена система, якісь там традиції, і ми завжди, і я, зокрема, дуже позитивно оцінюємо, попри всю критику дії держави, що вона нас не кинула, і багато пільг коростенці мали. Можу нагадати там і оздоровлення, і харчування безкоштовно, там, і доплати, там, і пенсійне забезпечення, і ліки, і, ну, достатньо багато. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб було ще більше, але ми вже у цьому статусі жили, працювали і привикли до цього. І коли більше року тому назад, коли приймався бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і Верховна Рада нам в лапках такий подарунок зробила, коли відмінила багато пільг чорнобильських, ми були просто шоковані такою, таким підходом. Не в силу того, що стало краще жити, що ми, може, більше здорові стали, а в силу того, що держава шукала кошти, щоб позакривати багато яких там соціальних дір. І не знайшли нічого краще, чим відмінити, ну, багато пунктів цього чорнобильського закону. Це нас обурило, і п'ятнадцятий рік ми збиралися і говорили там, і відстаювали. І слава Богу, що багато депутатів зрозуміли, що так не повинно бути. І коли вже в цьому році, на сімнадцяте березня було прийнято зміни до закону діючі, які якби відновили оті пільги, які у нас є, ми всі дуже були потішені цим, що все-таки про нас не забуває Верховна Рада, але знов-таки восьмого квітня нам такий подарунок знову в лапках, коли президент наклав вето.
Ну, коментувати, критикувати президента і не хочеться, але я вважаю, що його оточення, його помічники, крім такої людської помилки, вони зробили надто велику політичну помилку. Напередодні тридцятої річниці, замість того, щоб підтримати чорнобильців, накладається вето на оті соціальні пільги невеликі, які сьогодні є для чорнобильців.
Сьогодні відбулася сесія.
Я думаю, що те, що пов'язано з Чорнобилем, ми, як правило, єдині. Які б не були політичні партії, громадські організації, населення нашого міста, я не бачу людей, які б виступали якісь би особливо мали думку або підтримали ті питання держави по відношенню до чорнобильців. Тобто мене тішить те, що ми в цьому питанні об'єднані. І хіба влада чи як міська голова буде проти цього? Навпаки, тільки підтримувати її. І в нас є досвід. Ми навіть пам'ятаємо часи, коли Радянського Союзу, коли ми це питання підняли. І до нас приїжджали з Москви, тут нам пальчиком махали і розказували, як нам жити, і ми їх, вибачаюсь, посилали подальше, хоча ми розуміємо, який час тоді був, які були стосунки, і упаси Господь Москву звідси вигнати, але ми це робили, то на сьогодні в нашій демократичній державі, то зрозуміло, що ми всі спільно, влада, міська рада, просто громадські організації, просто люди, які проживають в місті, ми будемо відставити свої інтереси. І депутатський корпус абсолютно підтримує. І звернення ми направили на президента, на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, хоча знову-таки до Верховної Ради і до нашого депутата Арешонкова Володимира Юрійовича у нас немає претензій, вони багато зробили і зараз набирають сил, щоб подолати вето, тобто набрати більше трьохсот голосів в Верховній Раді. Ми розуміємо, що це сьогодні непросто. Але от на цьому питанні з депутатом дуже гарна співпраця. Йому, як депутату, який об'єднує чорнобильські міста і райони, це його перше питання, і він що може, те й робить, але нам треба всім підтримати. Я маю на увазі і влада на місцях, і депутатський корпус, і просто люди, просто підтримати, щоб досягнути цієї мети. А саме захистити соціально наших людей, наших дітей – це одне із головних завдань на сьогодні. На мою думку, для нас якраз зараз саме такий час про себе заявити. Заявити і про свій, в першу чергу, соціальний захист.
Це, скажімо так, сценарій боротьби, він існує, да? Ми вже проходили це. Сценарій існування, якщо боротьба не дасть результатів.
Вони самі закони, вони вже давно повинні були переглянути по багатьом питанням і сконцентрувати на самих таких важливих речах для наших чорнобильців, і особливо на дітях.
І там на лікування, на харчування, на оздоровлення оце, на ліквідаторах, там, на інвалідах, от, от такого спрямування. І ми, це, ми цього якби добиваємося. Зрозуміло, що я не можу, як міський голова, да й не буду, да й не, не моя ця позиція, займати екстремістську позицію. Скажімо, сказати, давайте ми зберемося всі і підемо штурмом там на Київ. Раді Бога, що не треба робити. Є цивілізовані підходи, яким чином відставити свої інтереси. Но ми ж маємо свого депутата в Верховній Раді. Він має право законодавчої ініціативи. Ми його повинні, він повинен працювати на нас, а ми його підтримувати. Міська рада, я як міський голова, я, мене обрали люди, я буду захищати їх інтереси. Я теж повинен бути в Києві.
Ну, все ж таки, якщо це не вдасться зробити, якщо це остаточно буде поставлена крапка, чи розглядає міська влада варіант, коли чітко і категорично буде сказано «ні»? Що ми втратимо і як ми далі будемо жити владою?
Життя ніколи не закінчується, що б там би не було, яка б не була війна, які б не були події, що б не було, життя не закінчується. Я завжди говорю, що ми достатньо самодостатня громада. Я вже зараз в другу сторону перейду. Коли в свій час, ще на початку своєї діяльності міського голови, ми добивалися і добилися вільної економічної зони. І я тоді заявляв, якби був аргумент, що, шановні, нам не треба ваші подачки з держави, чорнобильців. Дайте нам економічні умови кращі, вільну економічну зону. Не забирайте в нас податки, які у нас є. Ми заробимо гроші і розподілимо серед своєї пострадавшої громади. І все, нам не треба, щоб ми просили вас, а ви нам давали там з барського плеча. Ми заробимо гроші і будемо утримувати і дітей, і лікування там, і оздоровлення, і все разом взяте. Але тоді зробили, а потім мораторій положили на цей закон, і він не працює. Я думаю, ми здатні, якщо ми реалізуємо ті проекти, які в нас закладені по індустріальному парку, по будівництву нових заводів, по відкриття учебних закладів, які будуть ці заводи підтримувати, про, по створенню умов проживання, то ми можемо самі зробити. Ми були не так давно на У Т один, там теж така була дискусія по Чорнобилю, пов'язана з тим, які наслідки, там багато були вчені, були практики, і все. Я сказав свою думку, яку я маю вже, ну, практично тридцять років. Оці закони, які були направлені на соціальний захист, вони повинні були по-другому побудовані. Для цього регіону, який постраждав, зокрема місто Коростень, Держава повинна була створити там не соціальний захист в вигляді там дати кожному по копійки, а направити кошти на будівництво житла, дороги, комунальні послуги, вода, каналізація, тротуари, басейни, будинок культури. Тобто зробити оазис тут і сказати, шановні, от бачите, тут пострадали люди. І держава компенсувала таким чином, що їм створили умови комфортного проживання. Потім держава сказала, та ну чого ми будемо підтримувати, давайте ми будемо в рамках соціального захисту платити там дві гривні десять копійок на чисте харчування.
Да.
Ну про що мова? Ми буханець хліба не купимо сьогодні, чи на місяць, чи це десять гривень п'ятдесят копійок за роботу в грязних умовах. Які це гроші? Ну це ж стидоба людська, цього не повинно бути.
Е, Володимире Васильовичу, ну, е, що взагалі е, втрачають мешканці нашої території при відміні е, Чорнобильського закону? Ну, те, що на поверхні, це харчування дітей, це відпочинок, так? Е, Це якісь, можливо...
Це пенсійне забезпечення переглядається, це безкоштовні ліки, які там сума N на коштів виділяється. Ну, це, це таке одне із самих головних. Там багато набирається.
Ну, а якщо підняти от завісу, чи виділяються якісь кошти місту е, по Чорнобильській програмі?
Розумієте, нічого. Якщо колись там дев'яності роки так воно йшло під грифом, що це для Чорнобильської зони, для людей, які проживають там капітальне будівництво, там житло, там якби йшло, і був навіть така фірма Чорнобильбуд, яке там газифікацію там провести, там, щоб менше ми палили дровами, про що ми зараз вже забули, які там радіоактивні, все. То на сьогодні, та не на сьогодні, вже останні п'ятнадцять років я не пам'ятаю, що позиція так стояла. В зв'язку з тим, що ви проживаєте в Чорнобильській зоні, держава вам виділяє кошти там на будівництво школи чи садочка. Нема цього. Взагалі забули. Я інколи критикую там зарубіжжя, бо я там був на конференціях, і вони вже якби відійшли від позиції, що Чорнобиль це було давно, вже все там нормально, нічого допомагати не будемо, там все прекрасно. То саме страшне те, що у нас сьогодні в керівництві нашої держави вже така є думка про те, що це треба переглянути взагалі і забути як страшний сон. Тому треба знаходити якусь таку позицію, ну, таку середину. Тобто ті, хто найбільше потребує допомоги, а це і хворі діти, і пенсіонери хворі, да, їх треба підтримати, це завдання всіх в всьому світі там, і Європі. Але ті, хто молоді, здорові, ті повинні заробляти гроші. І держава, і місцева влада повинна сприяти тому, щоб створити умови, дати це робоче місце, про яке я дуже часто говорю, і щоб він там заробив достойну суму грошей, і приніс свою родину, і міг її утримати. Оце саме головне, що повинно бути Я, я інколи не розумію наших багатьох і політиків, які про все говорять, там, про мови, там, про пам'ятники, там, ну, про відношення там, до Росії, там, все. І не говорять про те, а як же нам жити сьогодні, виживати. І їх не цікавить, чи є можливість, нема можливості цій людині сьогодні простою, рядовою. Чи умови створені, може бути, що вони всі працювали. Подивіться, наскільки сьогодні багато безробітних не хочуть працювати. Це ж теж ми вже за ці часи незалежної України виростили ціле покоління, я вибачаюсь, паразитів, які не хочуть працювати. І це є реальні речі.
За що категорично і до кінця треба боротися в чорнобильському законодавстві?
Ну, я сказав про дітей, на мою думку, взагалі ми повинні займатися дуже потужно охороною здоров'я. Оце основа основ. От ми приводимо приклади, я його часто привожу. В Хіросімі, в Нагасакі продовження життя на три-п'ять років більше, ніж по всій Японії. Феномен, казалось би. Чорнобиль там, а атом допоміг довше, да нічого подобного. Просто вони зациклені на своєму здоров'ї, просто вони проходять обслідування постійно, просто там медицина їми займається конкретно кожному, і на самому елементарному, на початковому стадії щось виявили, вони зразу їх лікують. І людьми всіми займаються. Така ж сама ситуація повинна бути у нас. Ми повинні е, всі направлені на те, що ми повинні бути здоровою нацією, тому що у нас є те, що нам мішає бути здоровими. Я вважаю, що це дуже важливо.
Ну, якщо підсумовувати, я розумію так, що ми будемо все ж таки боротися, але в крайньому випадку, я думаю, Коростень не помре, так? Не, не впаде на коліна.
А про що мова? А чому у нас написано «Не згорай у полум'ї» на нашому гербу? А тому що ми, що б не було, ми виживемо при будь-якій ситуації. І ще крепче станемо. Як правило, це життя підтверджує і показує. Тому я за здоровий оптимізм, там є такий дурнуватенький оптимізм, я за здоровий, те, що за, за позитив, за те, що ми повинні на позитиві жити і робити. Ні в якому разі не лягати заживо в гробі, говорити, що ми нещасні, ми все вже вмерли. Життя не зупиняється. І ми його створюємо. Ми самі розумні, самі оптимістичні, і майбутнє у нас буде цікаво і добре.
Сьогодні ми боремось за прийняття нового чорнобильського законодавства. Проте в будь-якому разі Коростень житиме. Так стверджує міський голова Володимир Васильович Москаленко. І так думаємо ми, усі коростенці. А на цьому наша програма «Точка зору» закінчена.